Привіт-привіт, друже! Для безпечного пересування вулицями необхідно знати деякі правила дорожнього руху, з якими сьогодні ми з тобою познайомимось. І для початку все, що тобі необхідно, це бути уважним. Тож, рушаємо. У місті є і у селі великі вулиці й малі, проспекти є центральні і провулки на окраїні. Але, скажу вам чесно я, найкраща вулиця моя. Машин тут нема, не для них ця доріжка. Біжать і крокують тут ноги та ніжки. Знає кожен пішохід пішохідний перехід, наче зебра чорно-біла свої смужки залишила. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин? То йди, не барись. Далі і ти теж маєш право, як машин немає справа. Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити. В школу, клуб, бібліотеку, стадіон, на дискотеку. Вірно тільки обійти, і не станеться біди. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. З м'ячем на проїжджій частині заборонено грати. Краще вам на ігровий майданчик рушати. У найближчих відео я якраз розповім, як треба поводитися на ігровому майданчику. Тож, мій друг, запам'ятай, на дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правило єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. І ти, мій друже, правила дорожнього руху частіше повторяй та назавжди їх запам'ятай. Шановні батьки, будьте зразком для своїх діточок. Навчіть їх основним правилам дорожнього руху та частіше звертайте на них увагу. Хай щастить!